Всім привіт! Сьогоднішнє відео вже про завершення сезону з осміями Корнута. Нагадаю, 30 березня я випускав тут все біля будинку осмій. Сьогодні в нас іде вже 2 травня, тобто 33-й день, це вже завершення. Станом на сьогодні хочу показати, як заповнені гнізда. Ну і вже є плоди на деревах, також покажу результат роботи осмія. Так, почну з першої їхньої локації. Оці осмії, що вже літають, це, скажімо так, з останньої розпаковки, коли я робив. Це було, якщо не помиляюсь, на початку квітня. Тому фактично вони вже долітають і вони якраз дозаповнюють залишені трубки, які тут є. От їх залишилось 1, 2, 3, 4, може десь ще й п'ята, да, там є. Ну, 99% заповнено, і це прекрасно. Ось, результат хороший, в принципі, як кожного року. По обрізках. Хоп, бачите? Тут, до речі, ще залишилось одне гніздо, ось там. Дозапаковує зараз осмія 100%. Тут от фактично одна трубочка, тільки дві. Так, зараз ми глянемо акуратно обрізки. Бачите, яка краса отут. Ті я не дотягнусь, може я так покажу. Запаковані ці практично всі. Це перше гніздо. Йдемо до другого. Так, друге гніздо. Дивимося. 100%. Тут осмія допаковує останню. Там же теж на завершальній стадії з цієї сторони. Це теж ті останні осмії, які я додавав на початку квітня. От їм ще декілька днів допаковувати. Ну, це там ми говоримо про з того, що я бачив, там тут 4-5 осмій залишилось. Але їм же тут нема що пакувати, бо тут все є. Так, слідуючий. Так, і останнє зараз покажу. Воно, там ще є вільні трубочки, я дивився. Але це пов'язано ще з тим, що я досипав трошки пізніше осмій зі всіх інших вуликів, що залишилось, бо там їх було достатньо. І в принципі, всі трубки вони дозаповнюють, вони найпізніше вилупились ці осмії, але їм ще лету днів 5 від сили і все. Ну тут теж буде 100%, але вже хочу завершити оцей сезон по осміях з точки зору їхнього запакування трубочок. Наступні вже відео там буду показувати Вже про самі кокони, напевно, в листопаді. Можливо, влітку там з плодами ще побачимо. Так, ось так. Тепер щодо запилення їхнього до дерев перейдемо. От, зразу не відходячи, покажу вам, що відбувається. Гляньте. Це все плоди. Бачите? Бачите, що робиться? Гляньте. Добавили мені роботи. Тепер я буду що робити? Буду слабкі потім обрізати для того, щоб залишились плоди були. Бачите, що робиться? Все в плодах. От. Всі мої дерева, тому нема тут ніяких фотошопів чи ще щось показую онлайн. Яблунька тут так само. Ось, дивіться, що робиться. Бачите? На одній скільки. Повністю є всі. Де-не-де там, можливо, є слабкі. Але в основному їх дуже багато, так що буду обрізати. Перейдемо до іншої яблуні, будь ласка, дивіться. Бачите? Все повністю сформовані плоди. Ось. Ну, все не покажу. <laughs> Є. Зараз я вам ще покажу грушу. Тут, до речі, цьогорічне дерево я посадив білий налив. І вже от є. Ну, я їх буду обрізати, щоб на цей рік не варто, щоб плоди були. І перейдемо до груш. Сливи ще рано, бо ще вони тільки доформовуються маленькі, бачите, і ще погано видно досить. Ну, це пізніше вони будуть, але теж от видно, що є. І по грушам дивіться, що робиться. Бачите, по грушам от. Що відбувається по грушам. От. Скільки сформованих плодів. Також десь буду слабкі підрізати, але запиленість дуже-дуже була хороша. Ось. Є. Тут гляньте на одній гілляці скільки є. Так само тут груша. Тут формування трошки інше груш. Ось, але ну все повністю цих. І ще покажу вам два дерева, бо хочеться повністю фотозвіт, відеозвіт показати, щоб ви бачили результат. Йдемо далі. Ну, до тої груші. Так, ще одна груша, гляньте, от скільки всього тут на одному місці, бачите? Груша на груші. Тут так само. Скажімо так, додали роботи, буду їх <laughs> обрізати. Вишня так само вся запакована.
Вон, дивіться, скільки зелених плодів. Дуже багато. Ось. Так, ну і мушу ж показати по дерев'яному будиночку, бо треба ж показувати так само не тільки позитивні моменти, а й негативні. Тут заповненість слабка. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ну, відсотків 25. Да, 25% заповнено. Ну, я казав в попередніх відео, чому так. Ось, але де був надлишок, бачите, є тут і прорізі, і не проблема абсолютно. Вони заповнюють. Да, до речі, забув ще показати по одному відео. Зараз покажу один факт. На попередніх відео показував трубочку, де, скоріше всього, осмія не запакує, бо там шурупчики, я казав. Але я помилявся. Бачите, от шурупчики є. Ах, погана якість. Погана якість, бачите? А вона все одно її запакувала, і все одно. Це перше. Друге, тріснуті трубки теж запаковують. Зараз постараюся знайти десь. Це, напевно, на іншому гнізді. Ну, щоб відео не було важким і довгим, в принципі, от результати роботи осмій. Цей сезон досить успішний був для них. Вдалося досить багато їх накопичити осмій. До замовлень вони будуть готові з листопада. А зараз вони собі там личинки розвиваються, їдять пилок. Ну і в такому стані залишаю їх до пізньої осені. Далі буду ставити решітки для того, щоб там птахи їх не виїли. І з листопада почну вже виймати кокони, про що детально опишу відео. Надіюсь, відео було корисним. Всім гарного дня. До наступного сезону.